І так, Віталій попросив записати відео, як я працюю на пресі. Зараз в мене стоїть олія чорного кмину. Що зробили одну пляшку для клієнта і ще одну чекаємо. Вже більше, ніж 100 мл накапало, і буду зараз давати тиск. І побачите, що в мене прес також стріляє. Це абсолютно нормально, це залежить від культури. Чим твердіша культура, тим постійно він стріляє. Не стріляє в мене хіба що він на волоському горіху, та й на будь-яких горіхах він практично не стріляє. На гарбузовій олії, коли роблю гарбузову олію, також іноді це буває. Так, даю тиск. Ось так це відбувається. Тобто це абсолютно нормально, нічого страшного в цьому немає. Перший раз, коли це в мене відбулося, я також злякався, але це все норм. Нічого страшного в цьому немає.